Кандидат в народні депутати Богдан Файфура, який балотувався від партії «Народний фронт» у 154-му окрузі, заявляє, що на парламентських виборах були допущені порушення законодавства на більше ніж 40 дільницях.
Ми маємо беззаперечні факти про те, що були фальшування. Ми знаємо, що саме ми знайдемо при розкритті цих бюлетенів. По-перше, були порушені умови транспортування повністю бюлетенів. По закону потрібно перевозити чотирма представниками різних партій. Перевозили три представники в дуже багатьох дільницях, де ми навіть перемогли, а ми перемогли на 90% дільниць, наші представники, просто їм було відмовлено в транспортуванні, ще грубим порушенням закону.
Про порушення виборчого законодавства заявляють інші представники кандидатів у народні депутати. Зокрема, надійшли скарги від представників Радикальної партії Олега Ляшка, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Комуністичної партії України.
Я не бачу нічого в цьому страшного, якщо буде перерахунок голосів. На мою думку, було дуже багато порушень, і моїми спостерігачами були ці порушення зафіксовані, протоколи є складені. І ми повинні реагувати на це згідно законодавства. Закон повинен діяти для всіх. І чому людині, яка впевнена в своїй перемозі, не перерахувати ще раз і сказати: да, я правильно порахував.
Ви бачили, наскільки була гарячий прийом протоколів, коли люди стояли в чергах, коли люди штурмували. Ми мали вже на той момент свої скарги на порушення умов транспортування, однак ми їх не пускали в хід, так як це могло би значно заштопорити взагалі прийом протоколів. Закон нам дозволяв на протязі 2 днів подати оскарження. Ми в терміни вклалися.
Зі скаргами на порушення довірені особи кандидатів звернулися 28 жовтня до окружної виборчої комісії, яка відмовила у перерахунку голосів.
По-перше, дільничні виборчі комісії нам передавали документи в пакетах, які були не пошкоджені, повністю упаковка була цілісною. В кожної дільничної виборчої комісії ми запитували, чи не було ніяких скарг, чи, можливо, якісь звернення були про порушення. Під час оголошення протоколів жоден з офіційних спостерігачів, в тому числі і ті, що зараз подають такі заяви, свої скарги і свої заперечення якісь про порушення не висловлювали.
Мотиви були абсолютно, які не мають відношення ніяких до юридичної площини. Ну ви ж зрозумієте, ви ж програли, ви ж прийміть це як должне. Ми цього не приймаємо, тому що вибори ми виграли насправді. І при перерахунку голосів ми дуже легко це докажемо.
Зважаючи на те, що окружна виборча комісія винесла своє рішення не на їхню користь, кандидати у народні депутати звертатимуться до суду.